Постійне чхання, з носа тече, а очі сльозяться. І це не поліноз. Медики кажуть, цього сезону помітили, що на алергію масово страждають навіть ті люди, які упродовж життя ніколи її не мали. До того ж, мова йде не лише про період активного цвітіння трав. Відтак припускають, це може бути й реакцією на респіраторні віруси, які атакують сьогодні нас у великій кількості.
Свербіння в носі, це є сльозотечі, це є загальне таке самопочуття незадовільне. До речі, висипання при таких алергічних реакціях бувають досить рідко. Це є всі характерні симптоми, які спостерігаються при алергічних реакціях, але натомість станом на зараз ми ні з чим конкретним їх пов'язати не можемо, тому що пацієнт не може чітко сказати, наприклад, умовно кажучи, людина прожила 35 років, до цього часу жодної алергічної реакції як такої не було, в 35 років вона з'являється. Чому? Чи можна це пов'язати з якимись харчовими продуктами? Ну, складно пов'язати. Чи можна пов'язати якимось цвітінням трав? Знову ж таки, складно пов'язати. І тому ми розуміємо, що з кожним роком оті всі респіраторні інфекції, які в величезній кількості з'являються, особливо ми акцентуємо на те, що все-таки мутує не тільки коронавірус, напевно, і інші віруси мутують.
Провокувати алергічні реакції може й безконтрольне приймання великої кількості штучних вітамінів, які пацієнти призначають собі самі для підвищення імунітету. Але і сезонні алергії, наголошують медики, нікуди не зникли. Цвітіння рослин у розпалі, тож тим, хто вразливий до подразників, радять не забувати про антигістамінні препарати. Тим паче, щоразу з'являються нові ефективніші ліки. Тому головне правило у час буйного цвітіння – тримати зв'язок зі своїм лікарем та за можливості уникати у цей період виїздів на природу.
Якщо все ж таки є таке дуже велике бажання поїхати на природу, то ви розумієте, що до того моменту, коли починає цвісти одна з цих трав, за 10 днів починати приймати антиалергічні препарати, весь сезон приймати антиалергічні препарати, але це базові, звичайні таблетовані. І завжди необхідно при собі мати антидот. Якщо є поліноз, контактувати зі своїм сімейним лікарем, мати базові обов'язково знання про те, коли ви повинні бути захищені, якими препаратами. І бажано з кожним сезоном все-таки звертатися до лікаря. Медицина йде вперед, кожен рік синтезуються нові препарати, нові формули протиалергічні, які мають менше побічних ефектів і які краще діють, власне, на поліноз. Тому необхідно консультуватися з сімейним лікарем і ці препарати протягом сезону полінозу приймати.
Лікарі радять не запускати захворювання та обов'язково його лікувати. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.